Джеремі Реннер перші дні нового року зустрів у госпіталі з численними травмами. Актор відомий по ролям супергероя Соколиного Ока у циклі комікс-екранізації Марвел і Мета Деймона на заміні, якого він виконав у шпигунському бойовику «Спадок Борна». Серйозно травмувався під час прибирання снігу. Журналістам стало відомо, що нещасний випадок відбувся у Новий рік і пов'язаний з негодою, а саме сніжним буревієм, що зараз вирує у США. Так от, таблоїд TMZ повідомляє, що 51-річний Реннер отримав серйозні травми після того, як його снігочисник, яким він прибирав подвір'я свого дому, нібито переїхав йому ногу, що призвело до серйозної кровотечі, після чого актора було доставлено до лікарні вкрай важкому стані і успішно прооперовано. Згодом з'явилось більше подробиць. Так видання Variety повідомило, що зірка постраждала від травми грудної клітки та ортопедичних травм. Наразі лікарі оцінюють його стан як важкий, але стабільний. Через деякий час після госпіталізації Реннер запостив фото з лікарняного ліжка в свій інстаграм, під яким написав послання для фанатів. «Дякую всім за теплі слова. Зараз я не в тому стані, щоб друкувати, але я шлю вам любов». Ще більше світла на інцидент пролила мер міста Рено, де проживає Реннер. Цікавий вибір міста, враховуючи прізвище актора. Так от, мер Гіларі Шів каже:
Він допомагав комусь, хто застряв у снігу. Він завжди допомагає іншим.
Тобто актор банально хотів допомогти водієві, що потрапив у сніжну пастку, але в процесі порятунку сам отримав травму. Що ж, побажаємо Джеремі успішного і якнайшвидшого одужання і відновлення. Баран бо Одер, котрий автором, режисером і сценаристом свіжого шоу Netflix 1899, повідомив, що серіал не подовжили на другий сезон. От що він пише на своїй сторінці в Instagram. З тягарем на серці маю сказати вам, що 1899 не поновили. Ми з любов'ю бажали довести до фінішу цю неймовірну подорож у другому і третьому сезоні, як ми це зробили з серіалом «Пітьма». Але іноді речі йдуть незапланованим чином. Це життя. Ми знаємо, що мільйони фанатів по всьому світу будуть засмучені, але ми хотіли б подякувати всім, хто був частиною цієї чудової подорожі. Ми любимо вас і ніколи не забудемо. Підпис Бо і Янтія. Незважаючи на досить гарні рейтингові показники серіалу, а саме попадання у топ-10 серіалів Netflix у більшості регіонів, схоже, цього виявилось недостатньо для беззбитковості. Поки Netflix офіційно не повідомляв про закриття шоу, але якщо автори вже про це вказали, то інформація точно вже схвалена. Залишається лише фантазувати, чим би могло завершити шоу, якби авторам дали фінансування на наступні два сезони.
Аватар: Шлях води продовжує збирати касу по світовим кінотеатрам. Так, за підсумками 2022 року стрічка зупинилась на цифрі 1 мільярд 401 мільйон доларів і стала другою найкасовішою стрічкою року, ледь не наздогнавши найкращий стрілець Маверік з Томом Крузом, що зібрав на 87 мільйонів більше. Але у «Аватар. Шлях води» ще є шанс назбирати ще більше, проте вже в поточному 23-му році. Зараз стрічка продовжує збирати глядачів в кінотеатрах і має всі шанси стати однією з найкасовіших в історії. За словами Джеймса Кемерона, «Аватар. Шлях води» має бути приблизно в трійці таких, щоб окупити виробництво. І, схоже, ця мета може бути втілена уже у січні цього року. Можливо, успіх стрічки «Аватар. Шлях води» дасть зелене світло і продовженню Аліти Бойовий ангел, про який розповідав у сьомому випуску «Кінонюс». До речі, в одному зі своїх останніх інтерв'ю Кемерон каже, що «Аватар 3» він планує показати расу Наві не тільки з хорошої сторони, але й з поганої. Так у фільмі з'являться справжні лиходії Наві, як то кажуть, в сім'ї не без виродка. Слідкуємо за новинами. Стало відомо, що «Чорна пантера: Ваканда назавжди» досить скоро стане доступною всім підписникам стримінг-сервісу Disney+. Так, вже 20 січня цього року глядачі зможуть подивитись продовження історії вигаданої країни Ваканди і її жителів, котрі лишились без свого короля Тчали і зіткнулись з новою могутньою загрозою у вигляді Атлантиди. Українські глядачі, для котрих походи в кінотеатр стали лотереєю або взагалі неможливою подією, могли пропустити фільм в кіно. Але, на жаль, не зможуть подивитись стрічку і на Disney+, котрий досі так і не запустився в нашому регіоні. Але коли це було проблемою для України. Тому ті, хто не зміг по тій чи іншій причині переглянути улюблену частину кінокоміксів Марвел, новина про скорий цифровий реліз має прийти до душі. Чекаємо 20 січня.